Ось і настала зима в лісі. Сніжна, морозна, біла. Маленькі сніжинки кружляють на вітру, танцюють, радіють зимі. А одна з них з нами хоче познайомитися.
Вітаю, малята! Я Сніжинка, Морозинка. У лісі холодно, морозно. Як там мій друг Рудик? Привіт, Рудику. Привіт. А чи не змерзли твої лапки, твій хвостик? На дворі дуже холодно. Ні. Тільце лиса вкрите густим та дуже теплим хутром. Ми рухаємося, полюємо, не замерзаємо. А на кого ж ви полюєте, Рудику? Іноді на мишей та зайців або на інших гризунів. Ось подивись.
Йде лисичка тишком-нишком, під смерічками, в сніжку. Де ж поділась сіра мишка? Вчора спала у стіжку. А сьогодні хуртовина, не знайти мені харчі. Ох, тяжка ж сьогодні днина, полюватиму вночі. Може, щось хоч упіймаю, може, зайчик пробіжить. Я його лиш привітаю і скажу, хай не тремтить. Хай гуляє у лісочку, куди хоче, хай біжить. Я ж посиджу на пеньочку і спіймаю щастя мить.
Яка добра лисичка. Так, і дуже гарна. Вона руденька, гарненька, має довгий хвостик, він пухнастий, а очі немов намистинки чорненькі. Скажемо лагідно, лисичка, лисонько, лисичка, сестричка.
Опишемо лисичку, малята. Це лисичка. Вона живе у лісі. Вона руденька, Має довгий пухнастий хвіст. Полює на зайців та мишей. Лисиця ночує у норі. А тепер зупиніть відео та складіть розповідь самостійно.
Знаєш, Сніжинко, щоб не змерзнути взимку, краще танцювати, стрибати, займатися спортом, як мої друзі лисенята.
Хто це, хто це, хто це виглядає? Це лисичка хитра з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Вміє тонці забавлянці лиска танцювати. Та не вміє вона зайцем товаришувати. Та не вміє вона зайцем товаришувати. Хто це, хто це, хто це виглядає? Це лисичка хитра з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Вміє тонці забавлянці лиска танцювати. Та не вміє вона зайцем товаришувати. Та не вміє вона зайцем товаришувати.
Рудику, а як називаються ваші хатки? Де ви ховаєтеся від морозів? Як переживаєте холоди? Я ховаюся у норі.
Де зимує лисичка? У норі. А де спить дикий кабан? Теж у великій норі. А їжачок спить усю зиму у теплій нірці під коріннями дерев. Білочка зимує у теплому дуплі на дереві.
Лось спить просто неба під густими гілками дерев. А вовк ховається у лігві. Ведмідь спить цілу зиму у своєму барлозі. А зайчик спить прямо під кущами.
Рудику, який в тебе гарний пухнастий хвостик. Так, він мене захищає від морозів, я їм вкриваюся. У наших звірят малят гарні хвостики.
Чиї ж це хвостики загубилися? Де їх власники? Де хвостик зайчика? Ось він, біленький, кругленький. Чий хвостик? Заячий. А чи знайде вовчик свій хвостик? Ось він, сірий, довгий хвостик. Чий це хвостик? Вовчин. І білочка шукає свій хвостик. Де ж він? Великий, рудий, пухнастий. Чий хвостик? Білячий. І лисичка прибігла за своїм хвостиком. Де він тут? Ось рудий, пухнастий. Чий хвостик? Лисячий.
Ось бачиш, Сніжинко, ми, лісові звірята, перезимуємо добре, маємо тепле хутро та нори. Не хвилюйся за нас, приходь у гості. Добре. Тепер я впевнена, що взимку звірятам буде тепло.